Струнко. Процедуру обгортання домовини полотнищем Державного прапора України розпочати.
Війна забирає найдорожче, забирає тих, хто стає на захист своєї землі. І, на жаль, сьогодні нас зібрала на цій площі чергова трагічна звістка. Южноукраїнська міська територіальна громада прощається з нашим захисником, земляком Протченком Євгеном Олександровичем тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження.
Сьогодні знов чорна сумна звістка для нашої громади. Від усієї громади та від себе особисто висловлюю щирі співчуття рідним, близьким, побратимам загиблого. Жодними словами не втамувати цей пекучий біль від втрати близької людини. Але сподіваємось, що наші молитви допоможуть полегшити цей біль. Ми сумуємо разом з вами. Нехай опіка Всевишнього та наші молитви допоможуть вам впоратись з цією втратою. Спомин про загиблого захисника нашої громади назавжди залишиться в наших серцях. Герої не вмирають. Слава Україні! Героям!
Ми сумуємо разом з вами, схиляємо голови в скорботі. Нехай світлий спомин про Євгена завжди залишиться в серцях, хто його любив, знав, шанував. Нехай його душа знайде вічний спокій на небесах. Герої не вмирають, вони завжди залишаються в наших серцях. Слава Україні! До віддання військових почестей приступити.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли вої, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.